Всім вам миру Божого. Наші пастиря Юлій Станіслав Салтаненко вже давним-давно говорять про те, що будуть війни. Говорять про те, що на землю надвигається дуже-дуже великий апокаліпсис. І про це свідчить Біблія. Чому вони про це говорять? Тому що вони Божі діти, тому що вони являються учениками Ісуса Христа. Вони є, вони вивчають науку теологію. І що говорить книга Об'явлення? Вона говорить про те, що і коли він зняв шосту печатку, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало тьмяним, як волосниця, і місяць став, наче кров, і зірки небесні попадали на землю, як смоковниця обсипає недозрілі плоди свої, коли потрясе нею сильний вітер. І небо зникло.